Вітаю всіх на каналі Blade Edge. Сьогодні на заточування в мене ось такий мисливський ніж. Замовника він дуже довго лежав, йому його подарували. Він абсолютно тупий, заточений скоріше так, як сувенір. Значить, план на заточку у нас сьогодні який? Система Hapstone R S і ельбор з маслом. Завдання від замовника звучить максимально просто. Заточіть, щоб різав. Ну, власне, чим ми зараз і займемося. Отже, встановлюємо ножа. Заточимо приблизно по двадцять градусів на сторону. Для мисливського ножа, я вважаю, оптимал. Оскільки ніж практично повністю тупий, розпочнемо, напевно, сто двадцять п'ять на сто. Там подивимось. Ось дев'ятнадцять, дев'яносто п'ять, двадцять рівно. О, добре. Нормально. Трохи масла і вперед. Відео, як завжди, прискорю на стадії доводки. Включусь. Отже, поїхали.
Отже, ми вийшли на заусенець по всій вже довжині ріжучої кромки. Приглажуємо його, очищуємо камінь, протремо ножа і на суху попрацюємо від себе, максимально підрізаючи заусенець. Без тиску, під вагою каменя. По три, по чотири проходи на сторону під кутом десь сорок п'ять градусів. Протремо і перевіримо, як ріже.
Ну, ріже по всій довжині. Так що за заусенцем справилися. Помиємо і подивимося, що в мікроскопі. Ось така якість поверхні після каменя сто двадцять п'ять на сто. Камінь доволі грубий. На ріжучій кромці ще є сколи невеликі. А отже, рухаємося далі. Чистимо камінь. Переходимо на п'ятдесят на сорок. Трохи масла. І на стадії доводки включусь. Вже поїхали. Відрізаємо заусенець. Чистимо камінь. Протираємо ножа і трохи сухим попрацюємо від себе.
Протремо і перевіримо різ. Ну, ріже вже значно краще. Отже, помиємо, глянемо в мікроскоп. Ось така якість після каменя п'ятдесят на сорок. Вже ріжуча кромка більш рівна. Є ще мікросколи, ну і деякі окремі риски. Переходимо далі. Чистимо камінь. Переходимо на камінь двадцять вісім двадцять. Трохи масла. Вперед. Підрізаємо заусенець. Чистимо камінь. Протремо ніж. І трохи попрацюємо від себе, максимально прибравши заусенець.
Протремо і перевіримо різ. Ну, ріже дуже добре по всій довжині. Помиємо і глянемо в мікроскоп. Ну, ось, власне, якість після каменя двадцять вісім двадцять. Риска досить рівномірна, кромка рівна. Йдемо далі. Чистю камінь. Переходимо на чотирнадцять десять. Цим попрацюю на суху. Закінчуємо з цим каменем. Протремо, подивимось, як ріже. Ну, ріже дуже добре. Попробуємо пробити.
Пробиває також без проблем. Ну, миємо і дивимося, що в кінці кінців отримали. Ну, ось такий результат заточки. Камінь, нагадаю, чотирнадцять десять. Ну, є окремі риски. Давно вже помічав, більше всього, що в мене на цьому камені десь є паразитні, трохи більші кристали в порівнянні з основними. Ну, таке часто на дрібних трапляється. Ну нічого, результатом я задоволений. Отже, очищуємо камінь. І на цьому заточування завершене. Знімаємо ножа. Ну, ось така сьогодні вийшла заточка. Був як сувенір вдома лежав, так трохи попрацює. Що тут за сталь, яка термічка, ніхто не знає. Ну, поки що заточив таким чином. В ході роботи буде ясно. Якщо в разі необхідності підберемо інший якийсь набір для заточування. Поки що, я думаю, цього буде достатньо. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Окрема подяка тим, хто підписався на канал, оцінив відео або залишив коментар. Підтримуйте український контент. Всім здоров'я, благополуччя, Україні якнайшвидшої перемоги. Ну і до наступної зустрічі.